Черкащани жаліються на постійну втому, роздратування та недосип. Аби цьому зарадити, п'ють каву, налягають на енергетики чи навпаки снодійні. ВІККА Новини шукали альтернативні методи, які не шкідливі для організму, але дієво лікують від хронічної депресії. Від яких звичок слід відмовитися, аби щоночі бачити приємні сни, розкажуть наші кореспонденти.
Кожен ранок Євгенія розпочинає з кави, адже завжди має бути в тонусі. Напружений ритм життя і стресова робота відобразились на її здоров'ї. Дівчина скаржиться на поганий сон та самопочуття.
Коли ти ввечері лягаєш спати, то дуже багато і думок, і подій прокручуються в голові, які сталися за день, і плани на наступний день. Намагаюся просто довести себе до такого стану, що вже організм сам скаже, таки да, треба спати.
Міцний сон – це неодмінна запорука здоров'я, кажуть терапевти та психологи. А надмірні стреси, як фізичні, так і емоційні, за лічені дні здатні виснажити найстійкіших, говорить психолог Любов Жеребньова. Як наслідок, жінки зазвичай мають проблеми із засинанням, а чоловіки скаржаться на короткотривалий сон, потому зниження імунітету.
То нам необхідно також виробляти вміння адаптуватися до надмірної нервово-психічної напруги і виробляти звичку самозаспокоєння, аутотренінгу, вправ, які б сприяли розслабленню психіки.
Якщо додати до стресів енергетичні напої, переїдання і малорухливий спосіб життя, виходить бомба уповільненої дії. Цілком відновити організм людини здатний спорт, запевняє тренер з кросфіту Олексій Назаренко. Тому, аби спати як немовля, усім радить обрати рухливе хобі до душі.
Человек разряжается эмоционально, и он получает положительную такую усталость, он приходит домой, ну, уже со спокойными нервами, покушал, хорошо восстановил силы, лег и заснул.
Щоб міцно спати, фахівці радять ще й не засиджуватись ввечері за комп'ютером, натомість збалансувати харчування і привчити організм до режиму. Яна Федоровська, ВІККА Новини.